Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите, за моєю спиною поросяток, які сьогодні будемо разом з вами відлучати від свиноматки і переміщати їх в інше приміщення. Для поросяток місце готове. Все виглядає ось таким чином. Годівничка одна. Прикрутив її до підлоги, вона стоїть мертво тут, не рухається. Далі обігрівач. І годівничка ось така бункерна. Все. Обігрівач вчора з вечора включив, працює, під ним тепленько. Суперова річ. Наша банда готова до відлучки. Все, сьогодні їм 35-й день. Закінчився їх термін перебування біля свиноматки. Все, переходять вони на вільне життя. Ось як виглядає свинка. Чудово себе почуває. Практично не схудла. Споживала корм скільки не дай, стільки і їсть. Це дуже чудово. І поросятка виглядають ну просто-просто супер. Проведемо зважування, зважимо найбільшого і найменшого. Подивимося, що вони у нас покажуть. І мені аж самому цікаво, тому що виглядають вони ну, доволі таки потужно. Є такі екземплярчики прямо ого. Ось як виглядає наша свинка. З цього ракурсу краще видно. Тобто свиноматка на період відлучки не повинна бути худюча, не повинні в неї хребет і кості терчать. Ну, це ще залежить, звісно, від самої свинки, але і від годівлі теж. Правильна годівля свиноматки – це запорука, так скажемо, 90% успіху, як в подальшому получається, використання свиноматки, так і поросяток. Тому що поросятка з молоком отримують всі поживні речовини в цей момент і отримують кількість молока в залежності від корму. І свинка, якщо вона споживає збалансований повнораціонний корм і достатню його кількість, то вона себе теж почуває чудово, і потім, після відлучки поросят, у неї немає ніяких проблем з наступним осіменінням, приходом в охоту, заплідненням. Тобто третій, п'ятий, сьомий день свинка прийшла в охоту, запліднили її і все, працюємо далі. Немає там ніяких нюансів, що свинка не гуляє, перегулює там, чи ще якісь такі проблеми. А це все час, а це все кошти. Чим більше свинка не приходить в охоту, тим більше вона простаює, тим більше вона споживає корм. Якщо вона дуже худа, їй потрібен час для того, щоб восстановитися, лікування, ліки. Якщо свинка падає на ноги від того, що поросята її так висосали, що вона не може рухатися. Ну, тобто, все це потім виливається в ще більші кошти, як дати свинки правильну годівлю і не економить на кормах і на раціоні. Тут у нас розпочалася годівля. Сьогодні 10 днів нашим найменшим поросяткам. Ось одна кліточка і там інша, ну там іще не хоче. Марго стоїть, споживає корм. А Поля наша вже бистренько поїла і годує поросяток. Поросятка виглядають суперово. От такі бутусики он. Кількість незмінна, 11 штучок так і є. Все чудово. Поросятка просто-просто, ну такі гарні, дуже гарні. Молочко споживають. І, виходить, і сосків у свиноматки вистачає, але і вони від молочка не відмовляються. Ну і по поросятках зразу видно результат. Ось зранку налив, вони практично випили. А ці ні, не хочуть. Ну і поросятка, звісно, трішки менші. Теж такі гарнюні, лисі, он блистять, теж бутусики. Ну, не всі. Трішки разнобій є і менші, трішки менші.
Наїлися, граються собі, вже і Марго покормила. Хочу показати, он малюк теж грається, он наскільки він менший і відстає. Втрачені дні, казалось, що там 1 чи 2 дні. Да, 2 дні. Але це дуже-дуже, ну як, кожен день відіграє дуже велику роль і велике значення в наборі живої ваги. І наскільки він он меншенький, бачите? Мучають його. Ну як мучають, то вони так граються. Але вже він не наздожене своїх братиків і сестричок. І так і буде він відстающим. І як то кажуть, жаліємо, ой-ой-ой, та нехай буде. А потім не знаємо, що з ним робить. Куди його? Буде очередний гвоздик, який залишиться мені. Ще й на ножку наступила йому, навірно, щось хромає. Підтягує її, треба подивитися, що там. Навірно, копитце злізло. Я й не бачив, оце ось тільки побачив, відео знімаю. Ну, тобто, це вже отакі поросятка, це вже є проблема. Тому що, коли клієнт приїжджає за поросятками і забирає їх, то він хоче якнайбільших, гарненьких. А ти починаєш потім йому уговарювати його, ну от за півціни хоч забери, або вже дариш там, за даром забери. <laughs> А їх ніхто не хоче брати, тому що ну, це вже відстаючі поросята, які не дадуть ніякого результату на відгодівлі. О, пішов процес споживання. Ух, смакота. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну, а тут у нас теж хочуть молочка ще вони, але це вже, напевно, що буде остання їхня годівля сьогодні. Зменшив уже дачу свиноматки корму. Сьогодні вона отримала 2 кілограми. Все, підготував її до відлучки. З кожним днем ближче-ближче до відлучки тобто цю кількість корму зменшаємо, зменшаємо. І в день відлучки даю 2 кілограмчики і все. І забираємо поросяток. Свиноматка переганяється сьогодні в інше приміщення, відділ очікування, а поросятка переходять теж в іншу кліточку. Получається, там, де вони будуть далі вирощуватись.
Кидаю сінця свинки, вона його дуже залюбки споживає, тому що до цього вона споживала більше 10 кг корму. Шлунок у неї великий, розбитий, і в неї відчуття голоду дуже сильне. І тобто дав їй сьогодні 2 кілограмчики корму і кинув сінця, і вона його позбирала, все вилазила. Ну, тобто, щоб хоч трішки відчуття голоду, ну як, зменшити їй. Ну і як я вже сказав, що, звісно, все залежить від свиноматки. Інколи бувають такі свиноматки, що скільки не годуй її, яку кількість вона не з'їдає, але вона все-таки худає. Худає на підсосі, поросятка в неї забирають все, віддає вона їм все. У мене була така одна свинка, і в неї клічка така була, худая. Вона за період вагітності набирає вагу, все добре, але за період підсоса, коли з поросятками, з'їдала норму скільки не дай, скільки їсть, а після відлучки, як з концлагеря, хребет терчить, <laughs> маклаки ззаді кості терчать. <laughs> Ну, приходила завжди чітко, не, скажімо так, не зважаючи на те, що вона така була худа після відлучки, їй вистачало мікро, макроелементів, вітамінів, мінералів і всього при правильній годівлі. І вона завжди на сьомий день, п'ятий, сьомий день приходила в охоту. Інколи, коли вже, ну, дивитися на неї було страшно, я її пропускав. Одну охоту просто пропускав і запліднював, осіменяв на іншу. А інколи осіменяв і в першу охоту, і все чудово приводила нормальних поросяток, велику кількість. Так що інколи бувають і такі моменти. Ну що, все готово. Розпочинаємо. Просимо на вихід. Фокусуйся давай. Тихенько. Не-не-не, не туди, не туди. Давай, давай. Тут барикад понастраював. <laughs> Надо городитися. Давай, давай. Давай. От молодчинка. Давай, давай, не туди, не. Давай, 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 давай. Оп, хоп, хоп. Все, заходимо на місце.
Як кожен день ходить. Так, це забрати треба. Щитки. І зачиняємо. Опа. Все. Свинка на новому місці відпрацювала свій термін, получається, з поросятками. Тепер буде трішки відпочивати. Чекаємо на той період, коли вона прийде в охоту. Я сподіваюся, що це все буде по плану. Через 4-7 днів ми її будемо запліднювати. Ну, це зараз приходиться при переміщенні свинок ось <laughs> ставить отакі <laughs> барикади. З чого є? Бетономішалки, ящики, все, що тут знаходиться, все йде в дію. Ну нічого, це тимчасово, це питання ми вирішимо. Стовпчики стоять, тут потрібно навіс продлівати. Ось звідси і далі аж до курничка, як я вчора розповідав. Ну, тобто, вистачає ще роботи. І ось отут загородимося, зробимо повністю, загородимо цей навісик. Тут буде каліточка в нас. І потім вже без ніяких барикад собі зможемо спокійно випускати сюди. Тут все поубирається, нічого тут лишнього не буде. І все, собі відчинив, і тут фірточку зачинив, і не боїшся, що свинка десь піде собі. Хай тут собі може навіть побігати, тут погулять, потім собі загнав в те приміщення, яке потрібно. І так само хряків можна буде випускати оттуда на маціончик, хай собі побігають, тут повишивають в піднавісі. Ну, тобто, є плани, ну, але не вистачає часу і не все відразу. Ну, а тепер черга поросяток. Лежать собі, спочивають, не думають і не гадають, що зараз на них очікує. Приготував ящичок, ось стоїть на вагах. Ось у нас тут нолики. Зараз дотронемося до ящичка. Ось так, нолики. Все. Розпочинаємо. Ну, не знаю, мені здається, що це сама більша свинка, і вона у нас показує ось, відсвічує, ну, 11 кілограм.
Ну і зараз самого найменшенького спіймаємо. Сьогодні також в день відлучки поросяткам я роблю іще раз повтор заліза. Ось, використовую, там не видно, Броваферан 100, чисте залізо. Чисте залізо. Ось тут 20 мл кубік, от я його розподіляю повністю на всіх поросяток. Їх там 14 штучок, от 20 кубиків ділю на 14 поросяток і кожному даємо залізо і переносимо на нове місце. 7 кілограм найменшеньке. Малюки вже на новому місці. Все, знайомляться, граються. Зараз вони сидять на предстарті. Годую їх предстартерним кормом. До 42 днів будуть вони на предстарті. З 42 дня будемо розпочинати переводити на старт. Це поросятка від хрячка Максимуса, свинка F1 і хрячок Максимус. Сім'я замовляв я у Максима. Під відео залишу координати. Кому потрібно, можете звертатися. В нього в наявності є всі хряки, які тільки можна побажати. На рахунок обігрівача є в мене відео на цю тему, де я розповідаю про нього що до чого. Під цим відео залишу силочку на те відео, хто не бачив, хто хоче подивитися, що це таке, що це за штука така, то можете подивитися. Ну, зараз трішки розповім так по-бистрому. Дуже суперова річ, не дешева, але просто супер. Не один із приборів, який предназначений для обігріву поросяток, поки що, які в мене є, не працюють так, як працює цей агрегат. Це солярій для поросяток. Тобто він, в чому його перевага? Ось як бачите, така велика площа, 60 см він вроді би на 2 метри. Обігріває всю площу.
А при цьому споживає дуже маленьку кількість електроенергії. Всього-навсього, от не пам'ятаю, 60 або 80 Вт. Тобто, так як коврик споживає, так і споживає ось ця панель. Але площа обігріву більша. Обігрів іде зверху донизу. Обігріває як поросяток, так обігріває і підлогу. Те місце, де вони знаходяться. І там температура регулюється автоматично. Тобто, ось поросяток там немає зараз, воно гріє. Коли поросятка туди зайдуть, вляжуться, вони зрозуміють, що там тепло і будуть там собі спочивати. Все, там стоїть термо, получається, датчик, який спрацює і відключить панель. І панель не буде працювати. Тобто вона дуже-дуже економна і ефективна. Ефективна, тому що поросятка себе відчувають там як захищені. Воно такий, бачите, як навіс із шторками. Все, поросятка туди заходять, там тепленько, вони під навісиком таким, вони себе почувають як в такому доміку якомусь. І ну, це дуже-дуже велика перевага. Ось таким чином все відбувається. Поросятка на новому місці, свиноматка теж. Все. Будемо сподіватися, що цей найтяжчий період в їхньому житті, ай за ногу гризе, <laughs> пройде чудово, все буде добре, не буде ніяких моментів, не буде ніяких поносів. І поросятка будуть собі почувати себе добре і радувати нас приростами. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.